Понад добу вогнеборці, працівники комунальних та приватних підприємств Уманської територіальної громади ліквідовували пожежу на полігоні твердих побутових відходів. Проблему обговорили на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Полігон розташований поблизу села Собківка і займає площу майже тридцять гектарів. Експлуатується він з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, каже перший заступник міського голови Умані Олег Ганіч.
Державна пожежно-рятувальна частина м, Черкаської області неодноразово виїжджала на ліквідацію загорянь, і так тридцятого також в другій годині дня е, отримали повідомлення про загорання. Е, Виїхали терміново дві машини.
Ми е, трохи локалізували е, ґрунта, він сложений по всьому периметру. Зараз вони туди сталкують ґрунт знизу, там є під'їзд, там стояла е, машина. Я думаю, що там е, потушать.
Щоб повністю приборкати горіння на полігоні, треба припинити доступність кисню, пояснює ситуацію начальник п'ятого державного пожежно-рятувального загону Руслан Даценко. Не обійтися без інженерної техніки та дотримання режиму захоронення твердих побутових відходів.
Відсутність кисню ми можемо ліквідувати тільки тим, що ми будемо його поетапно засипати, засипати. Це основне питання, яке, на яке треба звернути увагу, щоб його просипати і організувати цілодобове чергування персоналу, щоб тільки в момент виникнення нового спалаху, щоб зразу поступила інформація, щоб ми в первоначальний момент могли зреагувати.